Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 27 червня. Чергова неспокійна ніч. Ворог знов завдав масований комбінований удар по Україні, застосувавши ракети повітряного, морського базування та ударні БПЛА. Жителі Хмельниччини чули звуки вибухів. Під час повітряної тривоги в області працювали сили ППО. Вони знищили 9 ворожих цілей. Звернень щодо травмованих, загиблих чи пошкодження майна не надходило. Детальніше про головні події четверга на Хмельниччині дивіться на 33-му телеканалі. 250 10-дюймових дронів з посиленою батареєю. Таке підкріплення вартістю майже 3 мільйони 700 тисяч гривень придбали для сил оборони.
Власне, ми продовжуємо допомагати нашим силам оборони. Ставка, як і раніше, на FPV, на квадрокоптери, на засоби РЕБ і РЕР, ну а також на пряме фінансування військових частин. Сьогодні ми передаємо FPV-дрони. Це FPV-дрони 10-дюймові, так звана десятка, з хорошою посиленою батареєю. 250 FPV десяток ми передаємо різним підрозділам Сил оборони. Закупівля дана – це бюджетна закупівля, придбана коштом платників податків. Загальна вартість 250 10-дюймових FPV-дронів майже 3 мільйони 700 тисяч гривень. Одразу дякую нашим платникам податків. Традиційно дякую за те, що ви допомагаєте допомагати нам силам оборони, отже, допомагати самим собі насправді. З початку цього року, фактично менше ніж за півріччя, ми передали вже майже 3800 FPV-дронів, сімка, вісімка, десятка, десятка з двома камерами, десятка з тепловізією, ну а також частину FPV-дронів власної збірки. І навіть в даний момент ми продовжуємо збирати дрони самостійно і постійно їх передавати для сил оборони. Також квадрокоптери обов'язково з тепловізорами, вже фактично майже 300 одиниць, і найближчим часом будемо знову передавати. Ну і понад 60 засобів РЕБ і РЕР теж для різних підрозділів Сил оборони. Паралельно наголошую на тому, що ми даємо фінансування військовим частинам і іншим підрозділам Сил оборони, вони самостійно купують, в тому числі це і засоби РЕБ, РЕР, квадрокоптери, дрони, інше обладнання, яке визначають вони самостійно. Найближчим часом подібних передач знову ж таки буде, буде і буде. Працюємо далі.
За відповідальну роботу гідні нагороди. У Хмельницькому з нагоди Дня Конституції України провели церемонію нагородження рятувальників. За відвагу у надзвичайній ситуації відзнаку, нагрудний знак та матеріальну допомогу отримав Ростислав Лобунько, який врятував дівчину з-під завалів після російського обстрілу міста.
Копав в тому місці, де саме вона була, почув її звук. Вона була під великим шаром брухту, цього сміття будівельного. До останнього, незважаючи на там покидаючи якісь сили, але в той момент взагалі про це не думаєш. Ми до останнього її розкопували по чуть-чуть, по маленькій цеглинці, так як щоб її якоюсь технікою не нашкодити. Потрошки її вже розкопали далі, передали швидкій і видихнули, так як в нас все вийшло, ми її врятували, дуже зраділи цьому.
Подібну відзнаку отримав й не працівник ДСНС хмельничанин Олександр Жук. Чоловік недотичний до служби, працює вчителем фізичної культури, однак насправді став рятівником. Він витягнув із місцевого озера двох дівчат-підлітків, які тонули.
Почув крики людей, жінок, жінки бігли, гукали, що тонуть, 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 хто тоне. Я підірвався, не думав бігти, не бігти. Зразу побіг. Побачив, що тонуть діти, дівчата тонуть. Не думаючи, не роздівся, нічого, зразу заліз у воду. Я врятував. Добре, що живі, здорові всі.
Рятувальні частини Хмельниччини отримали нове обладнання, зокрема транспортні засоби, автодрабину, автоцистерну для підвозу питної води й пожежні рукави. Ба більше, нагородили й особовий склад. За багаторічну вислугу державі рятувальники отримали службове житло. Ключі від квартир урочисто вручили ДСНСівцям та їхнім сім'ям. Неабияк радий такій масштабній відзнаці пан Віталій, начальник караулу 17-ї ДПРЧ у місті Полонне.
Дуже приємна новина, особливо зараз, коли в нас 3 місяці назад з'явилась донечка. Дуже стало це доречно, як ніколи. Вже в мене 17-й рік вислуги. Працюю, радію. Робота надзвичайно і одночасно і цікава, і моментами важка. Але якщо є така крепка сім'я, як в мене, яка мене вдома завжди чекає, то мені не страшно ніякі негаразди.
Загалом ключі від нових помешкань отримали семеро родин рятувальників.
За останні 9 років наш гарнізон є лідером по Україні, значить, по отриманню житла. І сьогодні після вручення квартир наш гарнізон за 9 років отримав 118 квартир. Це дуже серйозний показник.
Привітали працівників ДСНС й владці.
Сьогодні маю честь від імені Хмельницької обласної ради та депутатського корпусу вітати вас в переддень з Днем Конституції, подякувати вам за відданість державі, за те, що щоденною своєю працею робите вклад в наближення перемоги.
Сил вам, наснаги, віри непохитної в нашу Україну, в народ і в перемогу. Міцного вам здоров'я, затишку родинам.
І нехай все буде Україна.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.
Підготовка службових собак, обшук місцевості, подолання смуги перешкод, пошук порушника по його запаховому сліду та його затримання – усе це комплекс загальної підготовки службових чотирилапих. Своїм досвідом щодо роботи з собаками та методикою дресирування обмінялися гвардійці Хмельницького підрозділу Національної гвардії України з представниками Державної пенітенціарної служби України у Хмельницькій області. Такі заняття корисні в роботі кінологів, адже під час зустрічей обмінюються досвідом та визначають напрямки, на які потрібно звернути увагу на заняттях із собаками. Не лише патрулювання вулиць, а й допомога людям. У місті під час комендантської години патрульна поліція зупинила транспортний засіб. Водій повідомив, що його дружина народжує та їм терміново потрібно дістатися до медичного закладу. Патрульні, не зволікаючи, ввімкнули проблискові маячки на службовому авто та оперативно супроводили транспортний засіб до пологового будинку.
Доброго ранок. Та давайте, може, супровід вам. Доброї ночі вам. Нема за що.
На Хмельницькому полігоні ТПВ розпочали фактичні роботи з будівництва очисних фільтрувальних споруд.
У нас 5 вересня минулого року вже був підписаний договір з австрійсько-литовським консорціумом компаній, які, власне, ці роботи здійснюють, і буквально вже місяць як проводяться роботи на діючому полігоні твердих побутових відходів. Підрядники повинні, власне, встановити станцію очистки фільтрату як основний об'єкт, а також всю необхідну інфраструктуру, який цей об'єкт буде обслуговувати. Сюди входять і будівництво дороги навколо нових карт для складування відходів, які заплановані на наступні тендерні процедури, під'єднання електрики до нової станції очистки фільтрату, облаштування резервуарів для фільтрату, який перед очисткою буде збиратися, і, власне, резервуара вже очищеної води, яка потім скидатиметься в каналізацію міста. Проект фінансується, власне, комбіновано і грантовими коштами, і кредитними коштами. Тобто частина грантових коштів – це інвестиційна платформа сусідства Європейського Союзу, і частина – це кредитні кошти Європейського банку реконструкції і розвитку, угоду, яку ми підписали в 2020 році.
Фінал на позитивній ноті у Хмельницькому обласному академічному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького незабаром закриття 93-го театрального сезону. Вже 30 червня на сцені покажуть крайню виставу французьку комедію «Оскар або скажена авантюра» за п'єсою Клода Маньє.
Тема сценічного дійства – щастя попри все. Вистава динамічна і позитивна. Усі герої мають різний характер та стиль. До прикладу, втілення хитрості – це Крістіан Мартин. Його гратиме артист драми Василь Шпунт.
То є французька комедія, то комедія подій, обставин. І всі ці події і обставини крутяться там навколо головного персонажу, але створюються саме моїм персонажем, здебільшого.
А це Оскар – епатажний та яскравий персонаж у цій історії. Його гратиме Дмитро Франчук. Актор каже, герой позитивний і придає жвавості виставі. Вжитися у роль було нескладно, додає театрал.
Не сказав би, що було важко в плані акторської якоїсь роботи це робити. Більше важко було в технічних якихось моментах, тому що на Оскарі дуже багато зав'язано саме технічних моментів, яких, я думаю, глядач вже побачить безпосередньо, але така маленька підказка, це все буде відбуватися під сценою.
На завершення театрального сезону вирішили поставити саме виставу комедійного жанру, аби люди могли розвантажитися психологічно, каже режисер. Тож театрали запрошують хмельничан і гостей міста 30 червня переглянути сценічне дійство.
Для нас також важливо в цей важкий, нелегкий час пропонувати нашому глядачу якомога більше варіацію вистав. І вистави актуальні, і вистави тематикою, де глядач просто елементарно може відпочити і забутися, і отримати задоволення, і ніби покращити, поновити своє психологічне якесь самопочуття.
Загалом працівники театру за поточний театральний сезон зробили чимало. Презентували 5 нових вистав та кілька театралізованих концертів. Також свою творчість демонстрували й за кордоном в Іспанії та Польщі. В межах буденної праці займалися й благодійною та допомагали ЗСУ.
На допомогу Збройним силам, саме театром імені Михайла Старицьким, ми завдяки нашим глядачам і донатам, які вони залишали, ми зібрали близько 300 тисяч гривень на протязі року. Але якраз і ці кошти, вони постійно на протязі року витрачалися на запити від наших хлопців.
Далі більше, адже 15 серпня стартує наступний 94-й театральний сезон. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.
Сьогодні відзначається День рибалки. Свято було засноване у 1984 році в Італії. Чи популярна рибалка у Хмельницькому та чому саме її обрали для хобі?
Деколи займаюсь по вихідних. Тому зараз це найбільш поширене хобі. Або рибалка, або спорт.
На даний момент ні. Раніше займалися декілька років тому, тому що переїхали до Хмельницького.
Зараз рибалкою не займаюсь, бо то, що дуже жарко, погода, знаєте, і часу немає, працюю. А так взагалі рибалку люблю.
Так, рибалкою займаюся 2 роки. Ось часто їздимо з друзями на риболовлю.
Шукаємо нові місця для риболовлі. Ось любимо рибачити на Дністрі більше. Ось поки є така можливість, то цим займаємося. Зараз охоту не можна проводити, вона заборонена, тому риболовля.
До війни займався, після війни ні.
Погода на 28 червня. На Хмельниччині буде мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 14 до 19 градусів із позначкою плюс. Вдень 27-32 тепла. У Хмельницькому вночі від плюс 16 до плюс 18 градусів. Вдень 28-30 тепла. В області оголошений надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Погодні умови сприятимуть високій ймовірності виникнення та розповсюдження пожеж в екосистемах.
Такими були новини четверга. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. Бережіть себе та близьких. До зустрічі уже завтра.